Привіт всім кіноманам! За вікном осінь, а отже хочеться зупинитися, закутатися в плед, зробити собі чашку гарячого какао та переглянути такий фільм, який викличе справжні живі непідробні емоції і подарує наснагу на життєві сили та майбутнє. А ще й, будь ласка, щоб кінцівка була хорошою. З такою важливою місією якнайкраще справляються фільми про любов, тому ловіть добірку романтичних фільмів, які гарантовано гідні вашої уваги. Дякую, що завітали на мій канал, вам смачного перегляду, а ми починаємо. Любов як спокута. Це доленосна історія про силу безумовного та всепоглинаючого кохання, яка показує глядачеві, що немає такого болю, який не змогла б зцілити чиста і справжня любов. Енджел звикла до того, що чоловіки задивляються на неї. Вона заробляла на життя тим, що була найкрасивішою жінкою у борделі, і в неї було більше чоловіків, ніж вона може порахувати. Але одного разу її клієнтом став молодий та гарний фермер, який живе за межами міста і стверджує, що Бог хоче, щоб він одружився з нею. Для неї в пропозиції немає нічого дивного, бо вона вже п'ята за тиждень. Однак дивно те, що Майкл не дивиться на неї з пожадливістю. Ти не вибирала те життя, яке в тебе було, але ти можеш вибрати те життя, яке хочеш, каже чоловік. Але як далеко готовий зайти Майкл, щоб її покохати і зрештою пробачити її, адже правда в тому, що рабство Енджел у борделі лише одна із жахливих травм, які вона пережила. Дивись в обидва боки. Романтична комедійна драма від Netflix, де у головних ролях ми бачимо зірку Рівердейла Лілі Рейнхарт. У центрі сюжету опиняється молода дівчина Наталі, яка закінчила коледж. З цього моменту її життя розпадається на дві паралельні реальності. В одній вона чекає на народження дитини і залишається в рідному містечку, щоб ростити своє чадо, а в іншій героїня переїжджає до Лос-Анджелеса, щоб побудувати кар'єру своєї мрії. Фільм залишає по собі приємне тепле враження та має дещо повчальний характер, оскільки дає гарно зрозуміти, що в будь-якій ситуації потрібно вчасно взяти в себе в руки, вірити в те, що ти робиш, і все вийде. Не треба жаліти за життям, яке могло скластися, все так, як і має бути. Знову любов. Проходить 2 роки з того часу, як ілюстратор дитячих книг Міра Рей стала очевидцем трагічної загибелі свого коханого. Молода жінка, яка все ще сумує за коханим чоловіком, відправляє на його старий номер телефону цілий ряд романтичних повідомлень, не здогадуючись, що тепер він закріплений за журналістом і музичним критиком Робом Бернсом. Зворушений щирістю цих повідомлень, чоловік вирішує відшукати таємничу незнайомку, яка їх пише.
Канадська співачка Селін Діон, у якої Роб бере інтерв'ю, допомагає йому зустрітися з дівчиною та завоювати її серце. Таким чином, звичайні СМС не завжди змінять життя двох незнайомців. Головні ролі у фільмі зіграли Пріянка Чопра і Сем Гюєн. Між нами гори. Одночасно історія про виживання і любовна драма. Головні персонажі пригодницької мелодрами Бен та Алекс знайомляться в аеропорту. Їм обом необхідно потрапити до Балтімора, причому в запасі у них лише доба. Бен – хірург, у якого завтра дуже складна операція, від якої залежить життя пацієнта, а Алекс – талановита журналістка, їде на своє весілля, бо на завтра призначено одруження. Але їхнім планам не судилося збутися, бо вони потрапляють в жахливу авіакатастрофу, де їм доводиться боротися не тільки з небезпечними для життя обставинами, але й власними почуттями на схилах пустельної сніжної гори. Це пронизлива драма про відносини між двома абсолютно незнайомими людьми в екстремальних умовах, яким доводиться виживати і, зрештою, закохуватися. З любов'ю, Розі. Чудова суміш душевної мелодрами, дотепної комедії та справжньої драми про те, що усе в житті вже визначено долею і справжня любов виживає, незважаючи на відстань і час. За сюжетом Розі та Алекс живуть в сусідніх будинках і знають один одного з самого дитинства. У всьому місті не знайти кращих друзів і пару красивіше. У день 18-річчя Розі відносини старих друзів повинні були перейти на новий рівень, але прикре непорозуміння зруйнувало невидимий зв'язок, і далі по життєвій дорозі Розі та Алекс пішли нарізно. Одна бурхлива ніч після випускного внесла суттєві корективи в омріяні плани дівчини, їй довелося забути про вступ до коледжу і почати готуватися до ролі матері. З Алексом, котрий поїхав у Бостон, вони перетворилися в друзів по листуванню, 12 років провівши порізно, але за своє щастя їм ще доведеться поборотись. «Ла Ла Ленд» – це мюзикл, мелодрама, комедія і історія любові в одній кінострічці. Лос-Анджелес – дивовижне місце, фабрика мрій і рай на землі в очах багатьох молодих людей. Саме тут двом головним героям кінокартини судилося зустрітися, знайти і втратити своє щастя. Вона – молода амбіційна актриса, яка мріє стати кінозіркою. Працюючи офіціанткою кав'ярні, вона подає каву знаменитим акторам і актрисам, а весь вільний час дівчина ходить на нескінченні кастинги і прослуховування, не залишаючи надію одного разу отримати свою зоряну роль. Він – молодий і талановитий джазовий піаніст, який мріє стати визнаним композитором і відкрити свій джаз-клуб. Однак він змушений заробляти собі на життя, граючи одні й ті самі невигадливі пісеньки в ресторані.
І ось доля зводить їх разом, змушуючи два серця битися з новою силою. Любов повертає в їх життя все найсвітліше і чисте. До зустрічі з тобою. Усміхнена і позитивна Лу Кларк знову в пошуках роботи. Після фабрики їй сняться кошмари, а віск в салоні краси їй здавався надто гарячим. Працівникові служби зайнятості особливо нічого запропонувати дівчині, крім ролі доглядальниці для Уіла Трейнора, паралізованого красеня, який втратив бажання жити. У Лу немає досвіду в новій справі, тому на перших порах вона трохи дратує Уіла через неуважність і розсіяність. Однак Кларк настільки позитивна і нездатна сумувати, що Трейнор переймається до героїні симпатією і тепер уже сприймає її як щось більше, ніж просто обслуговуючий персонал. Віл навіть наважується запросити Лу на побачення, тільки ось здоров'я його стає все гірше. Віл розуміє, що після аварії завжди відчуватиме біль і власну неповноцінність, і певен, як покласти цьому край. Але він навіть не міг здогадуватися про те, що у його дім увірветься вихор кольорів, радість і кохання на ім'я Лу. Квиток до раю. Багатьом сімейним парам складно пронести теплоту почуттів через роки, адже виникнення різних проблем ніхто не скасовував. Колись щасливе, а тепер колишнє подружжя вирушає на прекрасний острів Балі. Зустріч у літаку виявилася цілком випадковою. Варто їм побачити один одного, як одразу згадалися колишні образи. Незважаючи на роки, що минули після розлучення, парі важко дивитись один на одного без негативу. Але героям фільму все ж таки доводиться домовитися. Справа в тому, що їхня дочка вирішила пов'язати долю з людиною, яку ледве знає. Рівно 25 років тому вони потрапили до такої ж ситуації, про що згодом пошкодували. Їхня дочка готова відмовитися від кар'єри на користь коханого. Колишнє подружжя підписує тимчасовий мирний договір і робить все можливе, щоб зруйнувати плани доньки та не дати їй вискочити заміж. Але хто здобуде перемогу – здоровий глузд чи пристрасне почуття любові, дивіться вже у фільмі. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. І до зустрічі в новому відео.